Безпекову угоду між Україною та ЄС підписали сьогодні у Брюсселі Володимир Зеленський, президенти Європейської ради Шарль Мішель і Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Документ містить довгострокові зобов'язання усіх 27 держав-членів ЄС надавати Україні військову, фінансову, гуманітарну та політичну допомогу впродовж 10 років. Також засвідчує підтримку нашої країни на шляху до членства у ЄС та готовність посилювати санкції проти Росії, боротися зі спробами їх обійти та співпрацювати у забезпеченні вільного судноплавства у Чорному та Азовському морях. Безпекові зобов'язання між Україною та ЄС – це ще один крок на шляху до євроінтеграції України. Нагадаємо, 25 червня стартував процес переговорів про вступ до ЄС.
Ми повинні розуміти, що це цілий комплекс домовленостей, який охоплює всі сфери нашого життя внутрішнього і нашої взаємодії з Європою. Для нас це означає дуже важливий момент. Ми маємо нормативно-інституціональні засади, чітко визначені наших подальших дій вступу до Європейського Союзу.